Таке я в секонді бачу вперше. Новий працівник в економ-класі запустив вуса. Що я скажу, всяке буває, але це не помішало знайти гарні речі. Цього разу я набрала багато різних сорочок в клітинку. Знайшла красивий бюстгальтер, але в нього чашки більше, ніж моя голова. Проте взяла такий яскравий комплект білизни та дуже гарні яскраві сукні. А ця, до речі, попадається мені вже вдруге. Купила стильний світшот, ось такий тай-дай та зі стразами. Взяла зелений подовжений піджак та поки йшла до зеркала, надибала ще ось цю красиву сукню. А цей світер нагадав мені Фредді Крюгера. Взяла такий пеньюарчик, а в дублянки була нормальна дирка. А тут я вибираю, яку взяти косуху. Взяла без вишивки. Дитяча кепка людини паука. Міряла дублянку від Zara, але всередині вона була злизана і заважила не менше 2 кг. І на завозі були гарні оксамитові вішачки, але тримались на сумплях. Взяла два бюстгальтера і таке пальто Теді. Ці речі залишила через дефекти, взяла шорти в різних кольорах. Спочатку це щось було непонятне, але це сукня, всередині вшитий бодік. Над цією дублянкою я думала, але так і не взяла. Купила блискучу сукню з пояском від Zara і ось такий прикольний світшот з Мікі Маусом. Ну і наприкінці хтось залишив таку подовжену жилетку оверсайз фасону. В неї трохи збитий синтепон, тому я ще поки думаю, що з нею робити. Ну і на сьогодні все. Очікуйте речі на оновлення в Інстаграм.